Вітаю ще раз. Мене звати Олена Одинока, я заступниця директорки Українського інституту книги з питань міжнародної співпраці. І сьогодні хочу поділитися з вами про проєкт Tales of EUkraine, логотип до якого розробляла пані Олена, <laughs> яка буквально перед тим виступала. І Tales of EUkraine – проєкт, який був спрямований найперше максимально допомогти українцям. Навіть на рівні логотипу. Це мав бути український ілюстратор чи ілюстраторка, який мав зробити логотип до цього проєкту. Така була ідея – допомогти українським фахівцям. В цьому проєкті є, як ви бачите, вісім партнерів. Це складно. Найперше, хочу сказати, що координатором проєкту головним є Федерація європейських видавців. Це організація, яка дуже підзвітна Єврокомісії. Український інститут книги – це координатор зі сторони України і ряд асоціацій, як Польська книжкова палата, італійська, німецька, румунська, болгарська і словацька асоціації видавців, тому що проєкт пов'язаний безпосередньо з книжками. І е, як виникла ідея цього проєкту? Е, Федерація європейських видавців була одна з першим партнером, які буквально в перші дні повномасштабного вторгнення написали нам і сказали, що робимо. Давайте щось робити. І коли ми думали над цим проєктом, ми дуже довго до нього готувалися, тому що проєкт полягає в друкові книжок білінгв дитячих в країнах, куди приїхало дуже багато дітей українських вимушених переселенців. Тому перед тим була пророблена велика робота Асоціацією Федерації європейських видавців, щоб визначити, в яких саме країнах найбільше наших дітей, для того, щоб визначитися, з якими країнами ми працюємо і що ми робимо. І таким чином у нас такий склад. Вісім партнерів, це складно, це багато, але Федерація європейських видавців просто чудовий партнер, чудовий координатор головний, тому що в них все чітко. Від вас треба оце, оце, від вас оце, оце, від вас оце, оце. Бюджет цього проєкту майже мільйон євро. Тобто це великий проєкт, він розрахований на три роки. І Український інститут книги долучений тут з української сторони як комунікатор. І, власне, ми займалися підготовкою, добором і комунікацією з українськими видавцями щодо книг, які увійдуть в каталог, які будуть пропонувати наші європейські партнери у своїх країнах для друку дитячих книжок білінгв. Тобто це мали бути точні параметри, так? Тому що не кожну книгу дитячу можна зробити білінгвою. Це певні технічні характеристики, це ілюстрації. Також ми, якщо є необхідність, ми шукаємо контакти ілюстраторів, авторів, видавців.
Ми з української сторони закриваємо ці питання в основному, і ми не можемо бути якимось координатором, тому що ми є нон-профіт організація, ми не можемо приймати ніяких коштів, це все дуже складна а, ситуація, тому, власне, координатором у нас виступає Федерація європейських видавців. Е, і я перепрошую, йду по питаннях, які я маю е, озвучити. Е, <clears throat> Я би не сказала, що виникали якісь партнерські складнощі щодо комунікації, тому що все було настільки чітко. У нас щомісячні зустрічі до сих пір. Проєкт розрахований на три роки, на початку ми зустрічалися частіше. Ми вирішили всі питання буквально на ходу, і е, всі дуже включені в цей проєкт. І е, за е, цей проєкт е, дуже вболівали власне, <clears throat> президент Федерації європейських видавців та Асоціації італійських видавців, віце-президентка Федерації європейських видавців і президентка Польської книжкової палати Соня Драга, які, власне, які донес, доносили максимально до європейських наших партнерів, потенційних партнерів, і взагалі для чого це потрібно. Найперше, Найперше – це інтеграція. Дуже багато наших дітей опинилися в новому абсолютно середовищі, в чужому середовищі. Цей проект спрямований на інтеграцію, допомогти українським дітям вивчити мову нову і зберігаючи зв'язок з рідною культурою. Також це проект про взаємодію, це стимулювати іноземних дітей спілкуватися зі своїми новими друзями на основі нових історій, тому що є книга білінгва, яка українською мовою і локальною мовою, вони можуть читати одну і ту саму історію, ділитися прочитаним і таким чином більше взаємодіяти. І для українських фахівців це підтримка, власне, фінансування українського книговидання авторів, видавців, ілюстраторів, перекладачів. <clears throat> І тут важливий той момент, що що в червні двадцять другого року, коли Федерація європейських видавців запросили нас до свого проєкту Young Publishers Professionals in Brussels, це проєкт розрахований для видавців Європейського Союзу, які, яким до тридцяти п'яти. <laughs> Вони запросили нас також до цього проєкту, де ми мали можливість відвідати Європарламент, познайомитися з дуже багатьма парламентарями і говорити їм про те, що підтримка українців за кордоном, які вимушені були покинути Україну, це важливо, але в нас тут лишилося багато людей, нам тут потрібна допомога, в нас багато фахівців поїхало з України, ті, які тут, потребують допомоги.
І дуже було приємно розуміти цю підтримку, тому що згодом почали з'являтися проєкти від Creative Europe, які спрямовані саме для українських якихось проєктів, або проєктів, куди має залучатися Україна як партнер, і це бонус. От ми теж тут бонус. <laughs> І, <clears throat> власне, в межах цього проєкту протягом трьох років ми плануємо розпов... надрукувати, розповсюдити понад триста тисяч дитячих книжок білінгв. Яка вигода, знову ж таки, тут має бути так, ситуація він-він. Вигода для іноземних видавців: вони купують українські ліцензії, платять перекладачам, і потім вони отримують компенсацію від Європейського Союзу, де асоціації в кожній з країн, де виходять ці книжки, викуповують майже весь наклад книжок, і таким чином вони отримують таку компенсацію. І мають шанс підтримати своїх українських колег. До проєкту залучені також українські дипломатичні установи в країнах-учасниках проєкту, тому що тут важлива і логістика, тут важливий зв'язок з громадськими організаціями, з діаспорою українців за кордоном, так, які, з осередками, власне, де, куди мають доїхати ці книги. І ем, проєкт був запущений цього року в межах Болонського книжкового ярмарку, це ярмарок дитячої книги. І найперші уже шість видань, які вийшли в Німеччині, були представлені цього року в межах Франкфуртського книжкового ярмарку. Я мала честь читати українською мовою для українських дітей, яких запросили на відкриття, там було вісімдесят діток. І, знаєте, коли задавали питання часто, ну от для чого ви це робите, то коли ми запросили дітей до фотографії, вони просто підходили, обіймали нас і казали дякую, це, це було просто настільки емоційно і було зрозуміло, для чого ми це робимо. Ми це робимо для них в першу чергу, ми це робимо для маленьких українців, де б вони не були. І я після це був найперший захід у Франкфурті, і все. Після цього я п'ять днів, я не знаю, мабуть, говорити не могла взагалі, тому що е, це дуже важливо. І, і оця важливість, вона видна в їхніх очах. Ось, власне, шість позицій, які вийшли до Франкфуртського книжкового ярмарку. Це шість найменувань книжок, вийшли накладом сумарним тридцять тисяч примірників в Німеччині. Також вийшли уже п'ять найменувань книжок сумарним накладом двадцять тисяч примірників в Польщі і чотири найменування сумарним накладом поки що три тисячі примірників в Італії. І саме зараз цими днями відбувається презентація проєкту в Італії в межах книжкового ярмарку у Римі.
Це, власне, лінки на е, проєкт, е, лінк на каталог, е, де розміщені, де розміщені понад сто найменувань дитячих книжок, які ми пропонуємо. Можу сказати, що цей каталог, він не є сталим. Якщо є пропозиція в українських видавців, що от, а ми, ну, от нашої книжки в каталозі немає, але ми зараз працюємо там над продажем її ліцензії, от вона вписується в параметри. Це можливо, вона може попасти в каталог, ця книга, тобто це не є якийсь фіксований перелік. І <clears throat> щодо питань, які поради ви могли б дати майбутнім заявникам на конкурси програми ЄС Креативної Європи, і наскільки досвід участі в конкурсах є важливим для української організації, я можу сказати, що дуже важливо. Отримала в межах Франкфуртського ярмарку таку дещо інсайдерську інформацію <laughs> від представників, власне, Єврокомісії, тому що мала шанс поговорити з головою Комітету культури Європейського парламенту Сабіне Ферхейєн, якщо не помиляюся, пан, також з паном Георгом Хьослером, який є директором Комісії з питань культури Європарламенту, із менеджером, з яким я часто спілкуюся, <clears throat> який є координатором багатьох культурних проєктів. Що можу сказати, що цього року, в двадцять третьому році, от буквально нещодавно закінчився ем, добір заявок на проєкти, які почнуться вже з наступного року, культурні. двадцять вісім відсотків всіх заявок, які пройшли на подальше фінансування, це проєкти від України або де Україна є партнером. Це майже третина. Чи брати участь? Звісно, брати. Тому що е, представники Єврокомісії також запевнили нас в тому, що наступного року вони будуть продовжувати надавати перевагу проєктам, в яких є партнером Україна або подається Україна. І е, <laughs> також е, були такі, знаєте, е, цікаві в нас е, діалоги. І е, я чула дуже багато слів про те, що, блін, українці, та у вас такі круті проекти, ви робите реально такі класні, такі креативні проекти, ну просто неймовірно. Ну, в мене відповідь вирвалася, знаєте, кажу, вам такого б сусіда ви б теж були дуже креативні, щоб вижити. <laughs> От. І вони, е, е, за словами пана того ж Георга Хьослера, е, він сказав, що наші проекти, ті, які українці подають, так, е, до програми, е, наші креативні проекти, вони дають як приклад іншим країнам постколоніальним, щоб показати, як можна працювати з культурою, як ця культура може ставати частиною креативної економіки і як вона може приносити кошти, давати людям роботу і створювати просто неймовірно круті проєкти. Дякую.